Не хочеш піти в поле, пошукати кліщів?
Да, давай, я не проти, в принципі. Ну да, йоу.
Ля-ля-ля-ля. От ми прийшли.
Мені здається, це погана ідея. Ну, серйозно. Бля, дивись, скільки там бджіл. Це капець. Ми так смішно тікали.
Да, це прикольно було.
Да, це було так весело.
Це найкращий спогад мого життя.
Та, я теж так думаю.
Да. Кстати, я хотів тобі сказати, я чуть-чуть бомж. Ні, ну я ще там мільярдер під прикриттям. Я живу там. В тому доміку.
Ого! Нічого собі! Я тобі заздрю.
Йдемо подивимося ближче.
Ідем.
Це моя хата з свинкою Пепою. Уявляєш?
Ого.
От тут нам таке сонечко намальовано, такий файний дах. Так, йдемо зайдемо всередину. Ох, не знаю, чи я туди зайду. Я вже давно не заходив сюди. На. О, зайшов. Заходь і ти.
Ой, добренько, зараз зайду.
Коротше, а там, де ти сіла, це кухня моя була. Тут у мене спальня. Бачиш, ліжко велике.
Та взагалі, я в шоці.
Тут можна і в туалет ходити, тут сюди в куточок. Так, тут у мене ванна. Ну, ще не привезла просто її. А отут, де я сиджу, в мене ігрова. Тут ПК в мене є, все в мене тут є. Такий в мене дах файний, дощ не падає, не протікає нічого. Тут надписи я написав. У мене просто багато друзів, вони тут приходили і надписи писали. Ну все.
Я тут подумала. Ти занадто крінжовий, ти мені не підходиш, типу. Я не зможу далі з цим жити, тому пробач.
Ні, будь ласка, будь ласка, Віка, Віка, Віка. Віка, ти куди? Будь ласка, будь ласка. Ні, ні. Ні, ні.
Віка була моєю любов'ю всього життя. Я не зможу тепер без неї. Що ж мені робити? Напевно, як і вона, покінчу життя самогубством.
Давай щас до мене додому зайдемо. Давай. Тільки я щас цей, почекаєш собі тут, а я в кімнаті швидесенько приберуся, бо мене мама не пустить.
Добре.
Окей, давай. Собі тут почекаю, і зараз швидесенько. Все.
Добре.
Пробач.
Чому пробач?
Зараз дізнаєшся.
Чому? Що таке? О ні, о ні, Віка, будь ласка, вставай, будь ласка. Все, всім пока.
Пока. Це кінець нашої історії.
Вибирайте, який вам фінал більш подобається, перший чи другий.
Угу.
Пока.
Пока.